В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розповімо про наступне. Про безпекову ситуацію в області. Про те, як наші захисники боронять рідну землю. Про байдужість дніпровських комунальників. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо випуск. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Ніч в області минула спокійно. У жодній з громад ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та шістдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив вісімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом доби відбулось двадцять шість бойових зіткнень. Авіація Сил оборони завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, п'ять ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість» та два розвідувальних безпілотника оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки. Сім артилерійських засобів на вогневій позиції, дві станції радіоелектронної боротьби та два зенітно-ракетних комплекси противника. Про втрати ворога далі. Протягом минулої доби Збройні сили України ліквідували ще чотириста шістдесят осіб окупантів, три танки та один гелікоптер ворога. Загальні ж бойові втрати противника за час війни становлять особового складу двісті сорок три тисячі шістсот вісімдесят осіб, танків понад чотири тисячі, бойових броньованих машин більше восьми тисяч, артилерійських систем чотири тисячі сімсот двадцять сім, літаків триста п'ятнадцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня майже чотири тисячі, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч двісті одинадцять. Сьогодні відбулося спецпогашення поштової марки «Служба безпеки України». Все бачив на власні очі мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Ми знаходимося зараз у сквері Героїв, де відбувається спецпогашення марки Служба безпеки України.
Ця марка завершує серію «Слава силам оборони і безпеки України». Це відбувається за участі голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління Ес Бе У в Дніпропетровській області Павла Берегеля і директора Дніпропетровської дирекції Укрпошти Антона Ізотова. Тому пропоную послухати пряму мову учасників.
Скажу так, що сьогодні вперше перебуваю на такому урочистому заході, але для мене це досить символічно, бо фактично треть свого свідомого життя, а то і більше, провів безпосередньо в лавах Служби безпеки. Служба безпеки є основною, одною складовою взагалі сил оборони нашої держави та вносить великий вклад в нашу перемогу. Співробітники Служби безпеки воюють як і на зовнішньому фронті, так і воюють на внутрішньому фронті.
Вихід в обіг марки Служба безпеки України свідчить про те, що суспільство має значний рівень довіри якраз до служби, яка на сьогоднішній день пліч-опліч з Збройними силами, з представниками інших збройних формувань, сил оборони боронить нашу країну від агресора. Якщо без особливих цифр вам не сказати, що з початку повномасштабної агресії Управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області затримано більше тридцяти інформаторів, які передавали чутливу стратегічну інформацію ворогу. Знешкоджено також біля тридцяти організованих злочинних угрупувань, які діяли на території області, відрізнялися своїм цинізмом і насильницькою спрямованістю. Відбуваються заходи в сфері захисту національної державності, кібербезпеки, економічної безпеки. Повірте, на сьогоднішній день служба, кожен її співробітник робить все можливе для того, щоб наблизити перемогу.
Серія складалась з чотирьох випусків, а саме «Слава Збройним силам України», він був благодійний, «Гвардія наступу», Головне управління розвідки, він теж був благодійний, та Служба безпеки України. Тираж складає один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. До поштової марки були випущені конверт першого дня, художній немаркований конверт та картка. Для картки фото надані Служби безпеки України. Дніпропетровська дирекція отримала вісім тисяч сто тридцять примірників блоків марок вартістю сто п'ятнадцять гривень за кожну.
Ця марка є ще одним символом незламності нашого народу, прагнення його до волі і миру.
Продовжуємо інформаційний випуск. На нашу гарячу лінію звернулася дніпрянка, у будинку якої вже четвертий місяць поспіль йде дощ над її квартирою через діряву покрівлю. Керуюча компанія ТОВ «Перспектива Дніпро», яка обслуговує будинок, не поспішає з ремонтом. Наша знімальна група виїхала на місце, розповідає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Жовті розводи, пліснява та шпалери, що звисають над підвіконням. Це перше, що впадає в око, коли заходиш до кімнати квартири Лідії Василівни, яка знаходиться на останньому п'ятому поверсі. Її жінка придбала минулого року, а вже навесні цьогоріч з'ясувалося, що у будинку дірява покрівля.
Криша над моєю квартирою в дуже поганому стані. Вот, ну, да. І хм, вода усю зиму, всю вес- весну і ч- частину літа текла в мою квартиру. Особливо на балконі, як душ. В моїй квартирі под- повреждены обои, плесень, вот желтые пятна, которые выходят, это плесень наружу. Вот. Потолок сыпется, штукатурка сыпется, обои сыпятся.
Будинок номер двадцять шість А по вулиці Севастопольській знаходиться на обслуговуванні у ТОВ «Перспектива Дніпро». Саме до управителів і звернулася пані Лідія зі своєю проблемою.
Обратилась я в товариство «Перспектива Дніпро», яка управляє цим домом, е, Наталія Іванівна. Дій ніяких нема. Ну от з апрелю по сию секунду. Обещает, трубку не берет, блокирована, я, я блокирована, я опять еду к ней в офис. Вот. Она опять обещает, я уезжаю, звоню, а я опять блокирована.
Та щойно ми почали знімати сюжет, як Лідії Василівні зателефонувала директорка керуючої компанії, що обслуговує їхній будинок, Наталія Олійник, й запевнила, що займається вирішенням питання із ремонтом покрівлі.
Завтра э, кровельщик снова туда поедет. Я уже конкретно договорюсь с этой первой квартирой. Как только он посмотрит, мы сразу завозим материалы работы.
Давайте делаем так. В котором часу будет кровельщик, или сложно сказать?
Завтра мне утром скажет, во сколько.
Ну тогда мне перезвоните, может, мне удастся вырваться.
Я, я вашим вопросом занимаюсь э, не то что вплотную, а очень плотно. Я думаю, что мы на этой неделе его победим.
Вона управляє будинком, але вона ніяк кровельщик не може попасть на кришу. Нема ключів, його ніхто не пускає в під'їзд. Я не думаю, що люди не пустят в подъезд кровельщика, чтобы сделать крышу.
То есть это все отмазки продолжаются.
Так і сталося. Ніхто Лідії Василівні не перетелефонував, ніякий покрівельник не приходив. До кінця поточного тижня ще є час, але виникає багато сумнівів щодо закриття питання з ремонту покрівлі, як було обіцяно. А доки жінка відверто зізнається, що вона принципово не сплачує кварплату.
Скажу откровенно, честно. Вот. Мой долг три тысячи на данный момент. Я принципиально не плачу. Принципиально не плачу. Вот. Она заявляет, заплатите три тысячи, я начну работу. Я говорю, я не верю вам, вы врете, все врете. Постоянно врете, сколько же можно врать. Вы сделаете ремонт крыши, я заплачу. Но второе, ремонт квартиры кто-то мне должен сделать. Как я понимаю, перспектива мне обязана это сделать. Она заявляет, нет, это я обязана. Я виновата, получается, что крыша течет. Тут надо не маленькую сумму денег положить. Я не сдамся. Вот и все. Буду идти дальше и дальше, как говорится.
Якщо найближчим часом покрівлю так і не буде відремонтовано, то мешканці будинку номер двадцять шість А по вулиці Севастопольській всерйоз замислюються над зміною керуючої компанії, бо терпіти бездіяльність влади та комунальних служб вже набридло. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D один.
Кримінальна хроніка далі. У Дніпрі судитимуть учасників злочинної організації, яка налагодила наркобізнес та отримувала мільйонні доходи. Учасникам інкриміновано незаконне поводження зі зброєю, незаконне виготовлення та збут психотропних речовин. Розслідуванням встановлено, що до складу злочинної організації входило сім чоловік. Влаштували наркобізнес двоє мешканців Дніпра. Виготовляли метамфетамін в облаштованих нарколабораторіях, інгредієнти завозили з-за кордону. Щомісяця така незаконна діяльність приносила їм понад дванадцять мільйонів гривень прибутку. Обвинуваченим обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, накладено арешт на нерухоме майно. Мільйонна оборудка із виготовлення та збуту фальсифікованого насіння. За це судитимуть чотирьох учасників організованої групи. Двоє мешканців Новомосковська організували шахрайську схему виробництва насіннєвої продукції. Для реалізації оборудки вони залучили ще двох знайомих. Обвинувачувані закуповували насіння невідомого походження, фарбували, фасували та продавали під видом відомих світових торгових марок. Реалізовували товар фермерським господарствам та приватним підприємствам по території Дніпропетровської області. Сума збитків потерпілим становить майже два мільйони гривень. Під час обшуків вилучено підроблений товар.
У Дніпрі вже майже рік працює спеціальний хаб, який допомагає жінкам, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Чим конкретно і саме кому можуть допомогти, знає журналіст Ян Андрусенко.
Вона Хаб – проєкт, що реалізується фондом ООН у галузі народонаселення в Україні та за підтримки уряду Великої Британії. Головна спрямованість – розвиток професійного потенціалу та фінансової спроможності жінок, котрі постраждали від домашнього насильства, гендерно обумовленого насильства або знаходяться у зоні ризику.
В нашому сервісі є декілька кіл допомоги, які ми робимо для наших жінок. По-перше, це допомога в працевлаштуванні і орієнтації на певну професію. Другий наш напрямок – це допомога у перенавчанні. Тобто, якщо жінка хоче змінити професію. Дуже багато жінок-переселенок, які переїхали, мають такі спеціальності, які зараз не затребувані. Особливо, якщо це промислове підприємства, вони довгий час працювали, дуже важко знайти роботу за фахом. Дуже важко рішитися, особливо якщо це вік там за сорок, рішитися на те, щоб будувати якусь нову професію. І ми з цим допомагаємо.
Загалом за цей рік експертки «Вона Хаб Дніпро» провели понад тисячу консультацій, організували різноманітні заходи та психопідтримуючі зустрічі. Завдяки їхній допомозі жінки опанували більш ніж шістдесят професій, стали соцпрацівницями, флористками, зайнялися є-комерцією або швейною справою. Також жінкам надали гранти на самозайнятість.
Щодо жінок, з якими працюю я. По-перше, якщо це В П О, у більшості є травма, вони травмовані. І ну, навіть такі випадки, що вже виїхали там з окупації у квітні двадцять другого року, але досі там, коли сирена, вона ховається у вугол і просто сидить. І вона у таких умовах не може йти і влаштовуватись на роботу, бо вона не може працювати. І ми опрацьовуємо травму в першу чергу.
Інколи жінки зіштовхуються з проблемою, коли вони юридично оформлені і ніби працюють на підприємстві, а фактично ні, через різні на те причини. У таких випадках потрібно написати відповідну заяву до органів центру зайнятості, але якщо вас ігнорують, тоді варто звертатися до суду.
На загальній статистиці більш десь шістдесят відсотків звернень до нашої системи – це взагалі жінки. З питань працевлаштування жінки, які переселенки, вони а, звертаються доволі рідко. В цілому питання працевлаштування вони зустрічаються доволі рідко. А саме ось, що згадували, це Популярне було питання серед жінок В П О, що вона не може працевлаштуватися, тому що для держави України вона числиться як досі працевлаштована на підприємстві, яке юридично існує, але фізичного доступу до нього нема. Ми таке питання, наскільки я знаю, був один кейс, який до нас просто дійшов, який ми вирішили, а це написати заяву до регіонального управління держпраці, Центру зайнятості про примусове звільнення. Тобто є заява, вона передбачена порядком, на жаль, точно не, не згадаю його номер, дату випуску, але є такий документ, який можна подати до центру зайнятості, і вони повинні внести відомості про те, що особа не працевлаштована через обставини, які унеможливлюють подальшу працю. І, а так як, ну, право на працю у нас гарантовано Конституцією, то а, це можна, це повинно працювати. Якщо воно не працює так, як воно повинно працювати в першу чергу, ми можемо звертатися до суду в такому випадку і змусити вже внести записи в реєстр працевлаштованих осіб.
Хаб і надалі планує продовжувати свою роботу. У майбутньому планується проведення курсів для опанування нових та цікавих професій, як от оператор дронів або навіть взаємодія зі штучним інтелектом. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D один.
Навчальним закладам Дніпропетровщини передали ще вісім нових шкільних автобусів. Вони вирушили до Богданівської, Васильківської, Магдалинівської і Томаківської громад. Транспорт придбано за кошти державного та місцевих бюджетів. Школи області цьогоріч отримали двадцять шість шкільних автобусів.
З першого вересня розпочнеться новий навчальний сезон, і на нашому районі ми його плануємо зробити в змішаній формі навчання, а для змішаної форми навчання нам потрібно ті ж самі автобуси, які будуть доставляти дітей до місця навчання для отримання освіти і для, в першу чергу, для спілкування, для їхнього розвитку. Сьогодні ми черговий раз передали вісім автобусів. Очікуємо ще партію автобусів від наших іноземних партнерів. За ці автобуси дякую нашому президенту, дякую Кабінету міністрів про те, що нам так допомагає.
Оці шкільні автобуси – це такий подарунок гарний, який дає можливість всім здобувачам освіти отримувати якісні знання. Тому що, по-перше, це безпека, комфортні автобуси і спокій батьків тих дітей, які будуть підвозитися до школи. До нашого ліцею підвозяться діти із шести, майже шість-п'ять закладів освіти. У нас своїх є дві гімназії, які підпорядковані нашому ліцею. Ми підвозимо дітей і ще з інших шкіл теж підвозимо дітей.
Ми являємося опорним закладом, у нас дві філії і підвезення у нас із декількох сіл. З чотирьох, з п'яти сіл ми підвозимо дітей до свого опорного закладу. Автобус новенький, красивий, чистенький, комфортний. Всі ми любимо комфорт.
На Дніпропетровщині за тиждень вогонь знищив понад сто п'ятдесят гектарів території. Лише минулого тижня надзвичайники області сто шістдесят разів виїжджали гасити пожежі в екосистемах. Зокрема, дев'яносто разів горіла трава, п'ятдесят випадків займання сміття та шістнадцять сільгоспугіддя. У Де Ес Ен Ес зауважують, що більшість таких займань виникає саме через людську недбалість та порушення заходів пожежної безпеки. А також нагадують, що випалювання сухої рослинності та трави може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню. Про спорт. Вчора у словацькому місті Кошиці відбувся перший матч другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Віце-чемпіон України Дніпро один пропустив три м'ячі від грецького Панатінаїкоса і лише наприкінці гри відіграв один гол зусиллями Володимира Танчика. Наступний поєдинок першого серпня в Афінах. Гра розпочнеться о двадцятій тридцять, тож не пропустіть матч та вболіваємо за наших разом. Збірна України здобула першу нагороду на сімнадцятому літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, що триває у словенському місті Марібор. На другу сходинку п'єдесталу за підсумками фіналу у метанні списа зійшов легкоатлет Ілля Саєвський. Додамо, що українець виборов срібло, при цьому встановив власний рекорд. І наостанок випуску про погоду на завтра вам розповість моя колега Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, четвер, двадцять сьоме липня. У Дніпрі сухо та спекотно, ранок та вечір будуть похмурими. Вдень очікується недовге прояснення. Опадів не прогнозується, температура коливатиметься від двадцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла. Вітер південно-східний до шести метрів на секунду. Вологість повітря до п'ятдесяти двох відсотків. У Кривому Розі та Жовтих Водах похмура погода протримається зранку до самого вечора. Опадів не очікується. Температура сягатиме від дев'ятнадцяти до тридцяти одного градусу вище нуля. У Павлограді та Синельниковому ясне небо вранці затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря від дев'ятнадцяти до тридцяти чотирьох градусів тепла. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Новомосковську небо знову затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується, температура двадцять — тридцять чотири градуси з позначкою плюс. І про народний прогноз погоди. двадцять сьомого липня часто йшли грозові дощі, тому люди без зайвої потреби намагалися не виходити з дому. Після дощу з'являється багато грибів, і за ними в ліс відправляли дітей, оскільки дорослі були зайняті польовими роботами.
Прикмети кажуть, що двадцять сьомого липня можна вирушати в дальню поїздкою. Вона буде вдалою. З цього дня починається спад літа, який продовжується до двадцять шостого серпня. У цей час листя на деревах починає набувати осіннього забарвлення. У минулі часи помітили, якщо двадцять сьомого липня день сухий та спекотний, то зима буде морозною і малосніжною. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча прогнозу погоди Марина Олексієнко. Передаю слово своїй колезі Маргариті Сопільняк.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось. Слава Україні!